Учасники шостої ядерної школи РАЕС побували на промайданчику атомної станції. Це була перша екскурсія навчальної програми освітнього проєкту. Старшокласники та учні П Т У із цікавістю слухали про роботу атомної станції.
Мета сьогоднішньої нашої екскурсії з ядерною школою – це пройти промайданчиком, подивитися в загальному на наші структурні підрозділи, ознайомили їх, як працює цех гідротехнічних споруд. Учасники ядерної школи проявляли активність, було дуже багато запитань. Це і стимулює їх в подальшому вчитися, досягати своєї мети і приходити працювати на атомну станцію.
Пов'язати своє життя із атомною енергетикою планує учасник ядерної школи, другокурсник професійно-технічного училища РАЕС Андрій. Навчається за спеціальністю електрогазозварник.
Мене зацікавила професія електрогазозварювальника, тому що вона є перспективною, є можливість кар'єрного росту, є можливість розвиватись, розвиватись в нашій країні і в сфері ядерної енергетики. Я рахую, це дуже цікаво, потрібні обов'язково спеціалісти кваліфіковані.
А от дев'ятикласниця Вараського ліцею номер п'ять Катерина ще тільки визначається із майбутньою професією. Щоб зорієнтуватися у виборі, дівчина вирішила взяти участь в ядерній школі. Вона впевнена, що профільні заняття, які проводять фахівці РАЕС, допоможуть поглибити знання про атомну галузь та познайомлять із професіями енергетиків.
Перша ознайомча лекція е, мені була дуже цікава. Я дізналася багато чого нового. Побачене, почуте мені знадобиться в майбутньому. Дуже приємно, що проводять такі професійні заходи для молоді.
Уся навчальна програма ядерної школи РАЕС організована з урахуванням усіх вимог воєнного стану. Попереду у слухачів профорієнтаційного проєкту ще багато корисних та цікавих заходів, по завершенню яких усі вони отримують іменні сертифікати. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».